Від початку повномасштабного вторгнення кожен українець на власному досвіді знає, що таке справжні виклики та як їх долати.
Приїде за нею, і під'їдуть. Я сказала, що ви до трьох часов працюєте, да?
Тривоги, вибухи, артилерійські снаряди та ворожі безпілотники над головами – такі реалії сьогодення у Нікополі. Однак для родини Швидких це не найстрашніше. Вже дев'ять років пані Галина бореться за життя. Весь цей час жінка прикута до ліжка, вона самостійно не рухається, не їсть і навіть не говорить. Поруч із хворою її сестра Наталія.
Дуже було важко, страшно. Ну, тоді ми себе просто віддали в руки Бога. От як буде, так і буде. Допомагають нам фонд дітей Нікополя. Дуже, вони нам з ліками допомагають. Дуже. Ми її прокапуємо весна, осінь.
Опікується та допомагає Галині Швидкий благодійний фонд дітям Нікополя. Тут зазначають, що під час великого вторгнення підтримка людей з інвалідністю та лежачих хворих, які знаходяться у Нікополі, надважлива. Тож завдяки співпраці з німецьким фондом GIZ наразі можуть забезпечити цю категорію населення засобами гігієни.
За допомогою німецького фонду GIZ ми закуповуємо засоби гігієни для таких маломобільних верств населення і роздаємо їх тим, хто цього потребує.
Окрім засобів особистої гігієни, благодійний фонд дітям Нікополя допомагає своїм підопічним медикаментами та іншими медичними засобами, які полегшують догляд за лежачими хворими. Також фонд спільно з психологами та спеціалістами з паліативного догляду запроваджують надання психологічних консультацій та проводять навчання опікунів, як правильно та ефективніше доглядати за маломобільними особами. Проєкт забезпечення гідного життя маломобільних верств населення на прифронтових територіях Нікопольського району реалізується у межах проєкту «Empower», що фінансується Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини спільно з Європейським Союзом та реалізується GIZ Ukraine.